Привіт! Це топ-новини понеділка від п'ятої редакції. Окупанти тікають із Запорізької АЕС. Президент Енергоатома каже, що, ймовірно, росіяни збирають речі і намагаються вкрасти все, що тільки можна. Але поки це лише припущення, адже на станції все ще повно російської техніки та й самих орків. Одна граната, чотири вже не дуже цілі рашисти. На запорізькому напрямку наші оборонці добре відпрацювали по російській вантажівці. Машина з боєприпасами знищена. Руки та ноги окупантів розлетілись у різні сторони. Ой! І ще трохи про втрати. Днями біля Енергодару, Чернігівки та Поліг в росіян стало менше на 6 одиниць техніки та додалось більше сотні поранених. Загиблих ще рахують. У Запоріжжі нарешті планують перейменувати низку вулиць із російськими назвами. До прикладу, замість Мурманської з'явиться Енергодарська, а російська стане вулицею Запорізьких вогнеборців. Чекаємо на відповідне рішення депутатів міської ради. Виїхати з окупації – завдання із зірочкою. Дорогу життя, що у Кам'янському, розмило через постійні дощі. Виїхати можна лише за допомогою техніки ДСНС. Минулого тижня рятувальники витягли з багнюки понад 200 автомобілів, тим самим врятували 606 людей. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, аби бути в темі.